Оксана Бубенщикова приїхав із Італії, щоб піти добровольцем на фронт. Коли Віктор Палій дізнався з новин, що москалі пішли проти України повномасштабним наступом, відразу вирішив – треба їхати. Чимало знайомих в Італії крутили пальцем біля скроні. Ти що, дурний? Кидати забезпечене життя в Європі і їхати в ту м'ясорубку? Але Віктор був непохитний у своєму рішенні. Я давав колись присягу на вірність Україні і тепер маю її дотримати. Віктор Палій – лучанин. Мама працювала муляром-штукатуром, тато – столяром-паркетником. Після закінчення Демидівського ПТУ Віктор пішов до армії, став десантником. І саме тоді, 1993 року, хлопець уперше зіткнувся із загрозою війни з РФ. Адже ще в той час, коли Путіна й близько не було при владі, Росія вже пробувала нахрапом забрати в нас Крим. Ситуація була настільки загрозлива, що бойові підрозділи ВДВ Збройних сил України вишикували на плацу й попередили про повну бойову готовність до висадки в Криму. Але тоді ситуацію вдалося вирішити дипломатичним шляхом. Коли 1995 року я відслужив, то пробував працювати в Києві і вантажником, і продавцем, а потім поїхав до Італії, де вже працювала мама, та лишився там на цілих 25 років. Розповідаючи про життя за кордоном, Віктор каже, там усе добре, от тільки мова. Перші 10 років я почувався там чужим, бо хоча все розумів італійською, але перейти мовний бар'єр і почати спілкуватися іноземною було дуже складно, зізнається чоловік. Щоб зрозуміти свого керівника, а я працював на фірмі з перевезення та складання меблів, я спочатку вивчив жести італійців. Благо, вони кожну фразу додатково пояснюють мімікою й жестами, а вже потім запам'ятовував слова. Втім, труднощі спілкування цілком компенсувала хороша зарплата, відчуття стабільності, можливість гарно відпочивати. Українські чоловіки в Італії займаються важкою фізичною роботою, але якщо ти професійний будівельник, можеш заробляти по 50-60 євро в день. Якщо підсобний працівник – по 30-40 євро. І з урахуванням того, що оренда ліжко-місця в багатокімнатній оселі коштує 120-150 євро в місяць, За короткий час можна заощадити непогані гроші. Багато моїх знайомих так розкрутилися, що позабирали з України до Італії дружину, дітей. Усі мають авто, винаймають непогане житло. Вихідні проводять в автопарках, на пляжах, тобто люди живуть у своє задоволення, продовжує оповідач. Жити і нічим не перейматися міг би й Віктор Палій. Тиждень його терзали сумніви, та врешті чоловік домовився з роботодавцем про звільнення. Мамі сказав, що нібито повертається до Луцька шукати нову роботу. Виробив необхідні документи, а в середині березня 22-го пішов до військкомату. Мене ще не хотіли зразу брати, бо 46 років, в армії давно служив, паспорт маю старий, сказали, ми вас на облік поставили. В разі чого зв'яжемося. Але я не для того приїхав 1500 кілометрів, щоб сидіти вдома чекати дзвінка. Тому добився, аби 29 квітня 22-го мене прийняли в 14-ту бригаду ЗСУ. Місяць ми пробули на навчаннях, а наприкінці травня вже воювали на Донецькому напрямку. Розповідати все, що бачив під Бахмутом, чув і відчував, чоловік не має права. Каже, правду розкриє хіба що після перемоги. Але навіть та інформація, яка не є військовою таємницею, настільки важка для спогадів, що ми раз у раз перериваємо бесіду. Сльози не дають розмовляти. Ви знаєте, я до війни взагалі не плакав, ніби виправдовуючись, каже Віктор, але там, на передовій, такого набачився, що спокійно це згадувати неможливо. Та й як без сліз розповідати про побратимів, яких на твоїх очах розірвало прямим влучанням на місиво кісток, крові, мозку, м'яса, кишок? Як спокійно згадувати тих 18-річних дітей, які прийшли добровольцями на фронт і назавжди там лишилися? Я дивився на тих дітей, і серце кров'ю обливалося. Просив, не висовуйтеся, я вас прикрию. Бо мій син так само, тільки в іншому підрозділі, воює, продовжує Віктор. А як ті дівчатка, бойові медикині, маленька, худенька, тягне бійця під обстрілами, який важить удвічі більше за неї саму. Тяжко згадувати Віктору і про зраду місцевих жителів, бо прийде стара жінка з пиріжками: «Синочки, пригощайтеся, сама пекла». Хлопці скуштують, а ті пиріжки з отрутою. Або проїде повз наших військових місцевий дід, і невдовзі в те місце прилітає подарунок від кацапів. Так що на Донбасі ворог був не лише на лінії фронту, а й у тилу.
Натомість згадувати вбитих кацапів Віктору нескладно, навпаки. Буває, в мене запитують, а не страшно тобі вбивати живих людей? Не страшно, бо то не люди. Це нечисть, яка прилізла на нашу землю вбивати. І що більше російської нечисті я знищу, то менше зла вони зроблять на моїй землі. Так що, як тільки мені на очі попадалися ті, я їх гасив, не роздумуючи. Хіба що орки здавалися, чи була можливість захопити їх у полон, то ми їх брали як обмінний фонд, аби згодом звільнити наших полонених побратимів. Розповідаючи про пекло Бахмута, Віктор зізнається, був там усього 2 місяці, але в тих умовах вижити навіть годину вдається не всім. Нас із першого дня під Бахмутом кацапи крили всім, чим могли – дронами, міно- і гранатометами, танками, артою. Найбільше руйнувань завдавали гради. Всього один їхній снаряд повністю випалює землю площею 5 на 5 метрів, а одна машина за один раз може відпрацювати 20 снарядами, які падали в шаховому порядку. Тобто москалота квадрат за квадратом випалювала все живе й неживе, пояснює Віктор. Єдине, що нас рятувало – саперні лопати. Тільки почуєш свист, гребеш як кріт, бо тільки земля може захистити від осколків. А от найбільш небезпечним боєць називає танки. Їхній постріл чути лише тоді, коли снаряд уже приземлився. Саме так сталося і з Віктором. Це було 30 липня. Я сидів в окопі. Танк відкрив по нас вогонь. Його снаряд гахнув за метрів 5 від мене, але вибухова хвиля була настільки сильна, що мене, який важив із амуніцією кілограмів 130, підкинуло над землею метрів на 3. Кілька разів перекрутило в повітрі, як папірець, і гепнуло на землю. Дрібні осколки зрешетили мені всю спину вище та нижче від броніка, роздробили таз і праву ногу. Ліву легеню скрутило настільки, що її потім не могли побачити на УЗД, а живота розірвало так, що киші було видно. Мама Віктора, яка була за 2000 кілометрів і думала, що син у Луцьку, зразу відчула, щось сталося. Їй усередині все скрутило і заболіло так, начебто вона потрапила під танковий обстріл. Дозвонитися до Віктора жінка не могла. Його телефон вирвало з кишені штанів і закинуло на десятки метрів від окопу. Проте, можливо, саме мамині молитви врятували сина від неминучої, як тоді здавалося, смерті.
Зразу після обстрілу поруч виявився командир зі справним автомобілем. Тому мене тут же доправили до лікарні Бахмута. Там живота зашили, стан стабілізували і відправили на Дніпро в лікарню Мечнікова, а звідти через добу евакуаційним поїздом на захід України. Після надважкої контузії Віктор довгий час був наче в тумані. Від конвульсій його постійно тіпало. Але він якимось дивом пригадав телефон мами, попросив медсестру передзвонити до Італії і аж тоді нарешті розповів мамі правду. Далі було 3 тижні під крапельницями. Без частини шлунка та кишківнику Віктор нічого не міг їсти. Навіть запах їжі викликав у нього блювоту. Із 97 кілограмів чоловік схуднув до 50, не мав сил ні ходити, ні розмовляти. Накритися з головою, сховатися від світу і спати, ні про що не думаючи, таким було його єдине бажання. Але знову почати їсти йому допомогла знайома. Вона привозила до госпіталю бульйон із домашньої курки. І чи то смак дитинства, а чи увага цієї жінки, яка годувала буквально з ложечки, проте Віктор став потрохи повертатися до життя. Щоб менше мучили нічні кошмари й панічні атаки, я лікувався в психлікарні. Щоб менше думати про жахи Бахмута, гуляв сонячними вулицями, дивився на щасливих діток із мамами і сам собі пояснював, ось заради кого маємо витримати всі муки. Бо якщо ми не вистоїмо, то вони будуть тут, пояснює Віктор. І в цій миті стає зрозуміло, чому на передовій він отримав позивний «Святий», бо заради інших готовий жертвувати собою та навіть у найважчих ситуаціях знаходити позитив. Уже 1,5 року Віктор Палій на реабілітації. Він дякує побратимам і лікарям, які врятували йому життя і досі помагають відновитися. Роздроблена нога ще не відновила чутливості і не може повноцінно рухатися. Але як тільки дозволить здоров'я, повернуся на передову, каже святий, бо пацанам там дуже тяжко, і ми будемо далі давити москалоту, як тарганів, бо це наша земля.